Голосуйте. За 355, проти 4, утримались 1.
16 липня 1990 року Україна зробила перший крок до набуття своєї незалежності. Саме цього дня Верховною Радою Української, тоді ще РСР, була прийнята Декларація про державний суверенітет.
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Декларація фактично стала програмою побудови незалежної держави. Саме вона надала поштовх і напрямок процесу створення самостійної України.
В декларації йшлося про громадянство, всі рівні перед законом, незалежно від походження, соціального і майнового стану, расової та національної належності, статі, освіти, політичних поглядів, релігійних переконань, роду і характеру занять. Громадяни всіх національностей становлять народ України. Територія УРСР в існуючих кордонах недоторкана. Від імені народу України може виступати тільки Верховна Рада. Національним багатством може володіти виключно український народ. В економічній сфері створення власних банків, самостійне формування цінової, фінансової, митної та податкової системи та державного бюджету, контроль за використанням його коштів, а в разі потреби запровадження власної грошової одиниці. Проголошували також право на власні збройні сили, внутрішні війська, органи державної безпеки. Українська держава мала самостійно визначати порядок проходження військової служби громадянами республіки. Державні органи влади мали забезпечувати національно-культурне відродження українського народу, запровадження та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя.